Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Канал не користається фінансовою допомогою жодного українського виробника і представляє думку менеджерів і технологів молочної та харчової галузі. Перш за все, слава Україні, слава її Збройним силам і бажаю якнайшвидшого розпаду на улуси теперішньої Московії, так званій Російській Федерації, щоб повернути її до стану власного утворення, коли вона і була китайським васалом. Власне, як зараз. Цікавий момент, на який чомусь не вказують вчителі історії в школах, що тоді, коли орди Батия підходили до Києва, а потім в Угорщину і Польщу, на той момент Чингісхан був не більше, не менше, а імператором Китаю. Фактично, Європу завойовувала китайська армія. Сьогодні будь-який китаєць, якого ви спитаєте, чи в Пекіні, чи в Шанхаї, чи за кордоном, про те, хто такий Чингісхан, вам дасть пряму відповідь. Це один з наших китайських імператорів, родоначальник однієї з наших династій. Та, власне, до випуску. Сьогодні я буду тролити провідних українських виробників молочних за їхнє відношення до споживачів, яке не містить реальну дозу поваги, за їх нещирість, власне, у своїй рекламі, у своїх рекламних кампаніях і за дитячі помилки, які вони допускають, керуючи маркетингом своїх холдингів чи окремих підприємств. А перед тим, як ми з вами перейдемо до розгляду основних помилок і негативів в сфері маркетингу і реклами в молочній галузі України, хочу задати вам традиційне питання. Вартість його 2000 гривень. Питання стосується сьогодення реальності України з війною, обстрілами, і воно лежить в сфері технологій виробництва плавлених сирів. Питання задає моїми вустами Олеся Юрівна Поліщук. Увага, питання. До яких двох основних змін в технології має вдатися технолог плавних сирів після переходу котельні комбінату з постачання газом на постачання дровами? Трошки розширеніше. І так, у вас є котельня, яка постачається газом, підказую, да, дає нормальний тиск газу, і у вас працює цех виробництва плавних сирів. Після переходу на дрова відбуваються певні зміни, досить очевидні. І за допомогою логіки навіть не спеціаліст галузі може спрогнозувати приблизно, які зміни відбудуться при виробництві плавленого сиру. Ваша задача, ваше завдання назвати дві основні зміни, які повинен зробити технолог. Два основні коригування технології. Розумію, що питання не саме просте на цей раз, воно дійсно більш технологічне, але слухайте, я віддаю свої власні 2000 гривень. Я хочу, щоб ви працювали головою так само, як і я. Дякую. І так, власне, маркетинг і реклама в Україні, в молочній галузі, в харчовій галузі взагалі. За свою кар'єру я проводив співбесіди з десятками потенційних маркетологів. 99% були відсіяні, і в свій час я був шокований, зараз уже звик, але не змирився з тим, що, як правило, людина, яка приходить на посаду маркетолога, не може дати визначення, власне, маркетингу як такого. Визначення предмету діяльності допомагає менеджеру будь-якому, працівнику будь-якому ефективно досягати поставлених цілей. Скажімо, для операційного директора, директора заводу, менеджера операційного, як то начальник дільниці чи керівник цеху, треба розуміти, що є всього 4 KPI, це основні показники діяльності, які він має забезпечені. А саме, випуск продукції або послуг в запланованих обсягах, запланованої якості, в заплановані терміни при мінімальних фінансових затратах. Крапка. Саме над цими чотирма показниками, власне, і має працювати кожен директор підприємства зранку до ночі і нічого іншого. Так само в маркетинзі дітей чомусь навчають в інститутах, по крайній мірі, з таким враженням вони звідти виходять, що вони повинні знімати якусь там рекламу, займатися просуванням, і вони не розуміють, що саме коротке, лаконічне і, увага, аналітичне визначення маркетингу наступне: маркетинг – це наука про 4P. А саме про товар, про товарорух, про ціну і тільки на четвертому місці є реклама і просування. Практично для більшості галузей народного господарства. Тобто справжній маркетолог повинен думати в першу чергу про те, який товар він продає і за якою ціною. Характеристики товару, якість, упаковка, не знаю, там, пакування, колір, смак, органолептичні властивості, фізико-хімічні і так далі і тому подібне. Те, що вимагає від нього споживач. Потім за якою ціною по відношенню до конкурентів, до середовища ринкового і таке інше. Потім де він буде це продавати. І тільки в останню чергу, після того, як він вирішив всі ці три питання, він повинен думати про те, як він буде цей товар рекламувати і як його просувати. Крапка. Тобто правильно відпозиціонований, за правильною ціною, якісний, класний товар продає себе сам. Якщо на ринку присутня велика кількість аналогічних якісних товарів, тоді, звичайно, однією з ключових умов перемоги в конкурентній боротьбі є вже його просування і реклама. Тільки тоді. Це перший рівень. Другий рівень.
Для того, щоб просувати власний товар, виробник або компанія, яка торгує товаром, повинна чітко розуміти власні конкурентні переваги, альтернативи нема, тільки концепція конкурентних переваг. Чому саме ваш товар, за які такі його властивості, увага, які лежать в межах 4P, властивості товару, ціна при рівних властивостях товару, завжди це аксіома, перемагає тільки ціна. Саме тому відбувається безліч процесів в ціноутворенні і те, що так не любить наш споживач, а саме заниження ваги. В яких таких особливих точках розподілу продажу буде ваш товар представлений? Є дуже багато кейсів і на цю тему. Ну, наприклад, шикарний приклад, вибачте знову за тавтологію, коли один американський торговий, значить, менеджер продавав товари для дітей в аптеках і магазинах для людей похилого віку. Тому що є така, психологічне є таке дослідження, що люди похилого віку, вони дуже люблять купувати товари, там, не знаю, дитяче мило, якісь дитячі шампуні, якісь там пюрешки для дітей. Таким чином вони, певно, психологічно молодяться. Тепер, коли я вам накидав, власне, розуміння того, що має відбуватися, поглянемо, що відбувається в реальності. Почнемо з моєї однієї з улюблених компаній, а саме Молокії. Я пам'ятаю їх дизайни патріотичні з віршами Шевченка, молоко казкове, там, з Івасиком Телесиком і так далі. І от компанія, яку я дуже поважаю, а саме компанія «Банда», розробляє для Молокії нову таку акцію, де на перше місце ставить слоган «Наша головна сторона – це зворотня сторона нашого пакування». Поклавши руку на серце, це хоч якийсь креатив серед одноманіття того, що робиться в рекламній сфері молочної галузі України. І всі ці недолугі спроби пана і компанії Федорів з тим самим Пірятіном і іншими, вони, крім сміху, нічого не викликали в мене. В тому рахунку можна навіть погодитися, що оця компанія Молокії, подивіться на нашу зворотню сторону, переконайтеся, що у нас в інгредієнтах немає нічого лишнього, крім, скажімо, закваски і молока. Вона як підтримуюча може бути. Але до чого я, власне, веду? Я веду до того, що така сама зворотня сторона у 90% їх конкурентів. Вона нічим не відрізняється. Тобто немає диференціюючої особливості, тобто немає, увага, конкурентної переваги. Тобто, подивіться на нашу зворотню сторону, Переконайте, що ми такі самі, як усі. Слухайте, мені такий підхід не дуже подобається. Тепер на секунду зупинимось і підсумуємо або ж сформулюємо 4 необхідні речі з точки зору моєї власної, Максима Залізняка, які потрібні для ефективної комунікації з споживачами в Україні. Перше – щирість. Вам повинні вірити. Друге – зрозумілість. Тобто той меседж, який ви передаєте споживачу, він повинен банально зрозуміти. Третє. Ті переваги, які ви рекламуєте, ті особливості продуктів, які ви доносите до власного споживача, повинні бути для нього важливі, акцептовані вашими споживачами. Крапка. Нарешті четверте і останнє. В своєму меседжі, в своєму повідомленні до споживача ви зобов'язані диференціюватися, відокремитися від інших гравців ринку, від ваших конкурентів. Ви повинні пояснити споживачу, чому саме ваша продукція краща, відрізняється в кращий бік від продукції конкурентів. Якщо ви цього не зробили, все решта стає менш важливим або взагалі не важливим. Що ж у підсумку не так з компанією «Молокія»? Друзі, все так. По 3 з 4 пунктів, крім цього останнього. Немає диференціюючої особливості, немає ознаки, яка відрізняє компанію «Молокія», одну з моїх улюблених компаній, я фанат цієї компанії, так само, як і кількох інших, від конкурентів. Крапка. А що би я робив на місці там Банди, чи Федорова, чи якоїсь кращої компанії, ніж ці дві? Я би, ви знаєте, робив акцент на уособленні компанії «Молокія» і її персонал. Я би розкрив той факт, що власник компанії «Молокія», пан Віталій Ковальчук, його дочка, його дружина є менеджери компанії, які 24 години на добу працюють в цій компанії, думають про те, щоб ця компанія розвивалася, щоб вона випускала смачні, корисні, натуральні продукти. Фактично для них це є життя. В усіх інших випадках, якщо не буде оцього уособлення, да, персонального, це 5 P, person, уособлення персонального компанії і колектива, бо тут виграшна ситуація саме у «Молокії», то їх буде перемагати їх, можливо, один із найзлісніших конкурентів, компанія «Галичина», яка до всіх тих переваг, які пише «Молокія», додасть просто те саме, але з чистих Карпат. І все. І ці чисті Карпати доб'ють «Молокію» з Тернополя. Якось так. Саме диференціюючі особливості, які є характеристикою і обов'язковою ознакою конкурентних переваг, в обов'язковому порядку потрібно включати топ-менеджерам компаній при складенні місій компанії. Формат передачі не дозволяє мені пройтися по всім компаніям, тому ви бачите, я проходжусь по лідерам, по тим компаніям, фанатом яких я являюсь: Молокія, Галичина, Терафуд з його Білою церквою, Яготинське моє улюблене. І до всіх цих компаній у мене є претензії. Як ви бачите з цього випуска, до рекламних компаній «Молокії» насправді найменше претензій. Але ж пафос, з яким їх менеджери проповідують свою правоту, мене ще раз. Щирість, довіра. Друге, зрозумілість повідомлення. Третє, важливість для споживача. Четверте, диференціююча особливість або той факт, який дозволяє вам відокремити свою продукцію від продукції інших виробників. Крапка. То робіть такі рекламні кампанії, а головне, виробляйте такі продукти, щоб українці і Україна ними пишалися. І я завжди про ваші продукти розповім. Ну, на завершення, без емоцій, без коментарів. Я вам зараз продемонструю повідомлення рекламне від торгової марки «Пирятин». Це Пирятинський сирзавод Молочного альянсу. Жодного коментарю не дам. А ви самі проаналізуйте в світлі вище викладеного. І ще раз, четверте. Повідомлення щире, повідомлення зрозуміле, повідомлення важливе для споживача і таке повідомлення, яке говорить про те, що особливість даного виробника присутня тільки в нього і ні в кого більше. І так, увага, Пирятинський сирзавод. І так, історія оновлення. Це 2018 рік. Компанія Федорів зробила наступне. Просто читаю. Жовто-синій, жовто-сирний логотип, сир Пирятин, фаворит. Друзі, дуже прошу, Клопотенко був, коментуйте. Я дуже чекаю ваших коментарів. Наскільки ви довіряєте таким рекламним ходам, такій рекламним компаніям, які висновки ви самі власні робите. І так, в 2022 році от така відбулася еволюція. От такий тепер знак Пирятин. От така тепер головна героїня, грайлива корова у традиційного сиру з Пирятина. Отакі сирочки плавлені по 70 грам. Просто зачитую одне. Сир Пирятин, згідно цієї рекламної кампанії, найкращий український сир. А на сьогодні це все. Випуск і так вийшов досить довгим. Повірте, це досить серйозний і важливий кусок із мого тренінгу, який, до речі, дуже дорогий був до війни, на який з'їжджалися представники різних країн, щоб послухати <laughs> автора. От. Але сьогодні безкоштовно для вас подарунок, аби тільки моя країна працювала, аби менеджери були розумніші, аби товари були конкурентніші і процвітала моя батьківщина. Переможемо! Слава Збройним силам України! До зустрічі!